Тема пенсій в Україні дуже болить і дуже на слуху, тому давайте розберемося і ми. Особливо про це треба подумати молодим людям. Отже, Верховна Рада, затверджуючи держбюджет на 2026 рік, знову прийняла рішення позичити пенсійному фонду більше 250 мільярдів гривень. І роблять вони це уже багато років підряд. Чому? А тому, що пенсійний фонд давно банкрот. З 2007 року він не виконує своїх зобов'язань, йому просто не вистачає зібраних з офіційно працевлаштованих людей податками грошей, щоб виплатити достатні пенсії. І уявіть собі, навіть тих декілька копійок, яких не вистачає більшості пенсіонерів, вони платять, позичаючи у держбюджета. У них давно немає грошей і вони не справляються зі своїми обов'язками. І насправді так у цілому світі. І Австрія, і Данія, і Німеччина, і Швеція, усі розвинені країни платять своїм громадянам мізерні державні пенсії. Але живуть люди там добре завдяки недержавним пенсіям. І що доброго зробила наша держава, так це у 2003 році прийняла закон про загальнообов'язкове недержавне забезпечення номер 1057, який запустив у нас трьохрівневу пенсійну систему. А отже, будь-яка людина уже понад 20 років насправді може створити собі приватну недержавну високу пенсію, яка не буде залежати від уряду, від роботодавця і навіть від того, яка валюта на дворі. Тому що саме завдяки цій системі люди в світі живуть добре. Просто нам масово про це не розповідали. Маніпуляції надіями на кращі пенсії – це хороший важіль впливу на людей. Кожен новий виборець агітує про те, що він підніме пенсії, люди на це йдуть, їм потрібна надія, мабуть, тому нам про це не признавалися. Але насправді майбутнє виключно за приватними пенсіями. Я дев'ятий рік професійно у цьому питанні розвиваюся і готовий безкоштовно будь-кому із вас допомогти у цьому розібратися. Пишіть в коментарі, кому це цікаво, я покажу, як прорахувати і навіть як безпечно оформити собі таку пенсію. Будь-яка людина вже в 50 з хвостиком років може виходити на приватну пенсію у 20 і більше тисяч на місяць по сьогоднішніх мірках. Погодьтеся, це гроші, з якими можна пожити. Не ігноруйте це питання, бо у 60 про пенсію думати пізно. Пиши в коментарі.